Тобто воно, це харчування розмазується, і мені завжди так прикольно. В дитини малої а, є режим. Режим сну, режим дня, режим харчування. Мама рядом тусується, в мами режиму нема. Ну, понятно, деякі аспекти понятно. Але е, якщо ви привчите дитину, що вона їсть і ви їсте, ви і себе до цього привчите. Я розумію, що дитинка не доїла, викинуть жалко, доїдаємо самі, але ж має бути у мами повноцінний прийом їжі. Якщо мама свою порцію з'їла, не треба за лялі доїдати. Це не, не такі прям якісь там страшні переводи їжі, але потім може вилізти дуже-дуже боком. І навпаки, коли мама не їсть, тому що вона знає, що вона за дитинкою доїсть, то мала дитина, їй чуть-чуть сиплеться, ви не наїстеся, так? Голод перебить, це ж не поїсти нормально. Тому треба себе трошечки в цьому.